Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і сьогодні я хочу розповісти вам про аніме, яке спостерігається всіма, хто хоче бути альфа-самцем з вбивчим підборіддям. І так, це аніме Solo Leveling, або ж Тільки я візьму новий рівень.
Can remember to forget little boy who lost a bet.
А перед початком відео не забудь підписку, лайк, якщо знайдеш час, то й друзям розкажи, будь ласочка, у мене ще ТГ з'явився, вау! Там будуть попередження про аніме, котрі на черзі за сценарієм, а також шматочки робочого процесу. А поки що заходь в коментарі сказати, яке аніме або ж мультсеріал цікавить тебе найбільше.
Let's get it. So get in yourself,
Ще однією важливою деталлю є рік та люди, що працювали над проектом, тому в подальшому я буду намагатися таку базову інформацію про аніме знаходити і, власне, вставляти в відео. Якщо я зроблю помилку, будь ласка, напишіть в коментарі. І, звичайно ж, посилання на те, звідки я беру таку інформацію, буде в описі. Аніме Solo Leveling вийшло в 2023 році. Режисер Сунсуке Накасіге, якщо я правильно прочитала, був директором також і САО, а також займався вторинною анімацією в Атаці титанів і Людині бензопилі. Почнемо з сюжету. Ми маємо додіка в наявності одна штука раз, який пішов в якусь зарубу і вже там зіткнувся із справжньою небезпекою два. І він як справжній еталон для чоловіків, весь такий, сука, нереальний хуй, що має класного ловеласа в штанах, весь такий, сука, імбовий смітник, ой, блядь, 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 самітник, я хотіла сказати саме самітник. І так, знайомтесь, головний герой, боягуз, що стане імбою. І цей сюжет непоганий, він є основою, базою, картонкою, з якою треба було попрацювати ще більше. І я не задоволена тим, що головний герой незрозуміло до кого рандомно прихильний, дивлячись на те, що він нам прямо говорить і в аніме, і в манзі. Мангу я не читала, якщо чесно, я дивилася тільки аніме. Якщо це якось пояснюється у манзі, то напишіть про це, що він вже ніби не людина, але при цьому він відчуває якусь дивну прихильність до якихось певних персонажів. Чому?
Чому це відбувається? Плюс було таке відчуття, ніби я дивлюся на летсплей VR-гри, в якій є сцени з сестричкою. Ну добре, сцен з сестричкою немає. Проте, звичайно ж, для головного героя є найімбовіша дівчина в цьому світі. І це очевидно настільки, що аж до бабки не ходи. І всі такі манхви схожі на летсплей, якщо так подумати. Окей, добре. Якщо ви хочете відчути таке ж саме, що ви і побачили в Solo Leveling, я можу також порекомендувати вам манхву «Всезнаючий читач». У нього теж підборіддя таке, яким можна вбивати людей. Я єдиний новачок максимального рівня, де ГГ вже ніби імба, і от наша гра, в яку він грає, стає реальністю, і тепер він має качатися в реальності, власне. Але цей ГГ хоча би робить це через власний азарт, а не через матір чи сестричку, і це для мене стало основним фактором, бо з Solo Leveling ом трошки інша ситуація. Тут мораль, що він жив, не тужив, пішов на роботу, на якій його всі хуярять, хоча він людина, яка вільно мігла піти в інше місце, знаєте, взагалі-то, і не наражати себе на таку небезпеку, при тому, що він був найслабшим, і це обговорюється, що навіть хілерка зізналася, що його лікування її дратувало. Але він трошки вузьколобик і не зважає на те, що ніхто, взагалі ніхто не поважає його на цій роботі. Чому він продовжував ходити в це підземелля? Невже? Ну, замість того, аби піти і вкластися в інтелект, <laughs> що він не зробив, це було десь посередині сезону, це типу для мене підмітка, або для мене жарт, що він таки не вклався в інтелект і замість того, аби піти там, ну, піти навчатися в інституті, або ж, не знаю, там, хоча б за правилом світу, мати можливість прокачатися. Ні, він не мав можливості прокачатися і списувати це на те, що йому впала манна з небесна, тому що він був таким, сука, відважним, він лишив матір і сестру без доходу. Він тупий герой терпіла просто. Гаррі, ти, блядь, чаклун! Ні, я терпіла! І це просто вбило мою повагу до головного героя, до його мотивації. На противагу цієї історії є манхва, котру я повністю прочитала, і вона єдина, котра мене не знуджила. Ну, тобто я не знудилась, поки я її читала. Це, власне, манхва Dice, або ж кістки, або ж гральні кубики, де ГГ був терпілою, який потім поплатився за те, що він був терпілою. Люди більше реагували на його зміни, нормальна лінія кохання була, і неодноманітна прокачка, прояснення правил світу, а не ламання їх на другій же серії. Що тобі даються Там був такий прикол, що тобі даються оті завдання, на які ти готовий піти заради накопичення тих балів. І це не завжди іти і зачищати рівень. І, ну, не просто переніс одної людини з іншої, точніше, одного предмету з пункту А в пункт Б, а різноманітні завдання і те, як швидко вони перевтілюють звичайних людей в звірів. Ще на противагу, власне, історії Solo Leveling є манхви «Некромант як катастрофа», ранкер, який живе другий раз, якщо не помиляюся, гравець з максимальним рівнем таланту, самогубець, точніше, мисливець самогубець XXX рівня. А ще можете глянути початок після кінця, або ж покидьок графської сім'ї чи родини. Це теж норм манхви, і я не розумію, чому саме був екранізований Solo Leveling і отримав більшу популярність, хоча його сюжет доволі, як на мене, непропрацьований і посередній. Ну добре, окей, не буду бісити тих, кому насправді сподобався підняття хуя в самотності. І відкрию секрет. Мені не зайшло настільки, що я закинула це аніме. Нічого проти людей, яким сподобалось це аніме, не маю. Проте манг на подібну тематику з кращим сюжетом доволі більше. Хоча, можливо, навіть не з кращим сюжетом, а з кращим розкриттям світобудови і деталей. Та й я була в тому стані, що я от дивлюся серію за серією в Solo Leveling і розумію, що я це все бачила десь в інших манхвах. Можливо, ви спитаєте мене, чому я спочатку порівняла з САО. Насправді в них зовсім різні вайби, але мені потрібно було щось для порівняння, що було доволі відомим і змогло б побитися з Solo Leveling. Та й сайти кажуть, що директор був однаковий, тож мені стало цікаво, що змінилося. І в обох є моменти з прокачкою, проте САО я оцінюю все ж таки вище, ніж Solo Leveling, через те, що основна ідея, як би глибоко ти не був у грі, свої бажання та проблеми ти маєш втілювати і вирішувати в реальному житті. З Solo Leveling я бачу просто світ, який перелопачується кожен раз, і наш герой унікальний унікальність, такий унікальний настільки, що йому впала якась імба штука, і він до цієї імбовості ніби іде, от знаєте, за помахом палочки. Це персонаж повністю Мері Сьюшний. І він картонний. <laughs> Через це він картонний. Через те, що він віддає мені відчуття Мері Сьюшності.
Ще раз кажу, що це аніме, хоч і не викликало у мене захвату, проте є ймовірність, що це взагалі все виправиться в наступних сезонах, але я не люблю аніме, де я змушена перетерпіти декілька серій або ж цілий сезон для того, аби побачити щось капець важливе. Особиста оцінка середняк, на один вечір саме те. Пам'ятайте, що люди роблять огляди і вони висловлюють свою думку, яка може бути не така, як у вас. Проте, якщо в деякі прям бої підставити музику з Undertale в цьому аніме, то можна класно порозважатися. Окей, добре. Також я визнаю, що на додачу я перенасичена цим жанром через манхви і манги, котрі я читала. Наразі вже як з півроку перестала взагалі щось читати з такого подібного, бо вже не зношу цей жанр, знаєте, це як ісікаї. Ти спочатку дивишся, ніби прикольно, а потім уже все, хочеш рвати після цього. В цілому, на цьому все. Дякую за увагу, не депресуйте, ходіть здорові та все буде Україна. Пока-пока!